Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». І починаємо з новини останніх хвилин. В оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця», коментуючи ситуацію щодо Вугледару, повідомили: вищим командуванням наданий дозвіл на виведення підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки та зайняття положення для ведення подальших дій. Окрім того, в Хортиці додали, зазнавши чисельних втрат унаслідок тривалих запеклих боїв, противник не полишив спроб захопити місто та в намаганні за будь-яку ціну взяти Вугледар під контроль зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України на цьому напрямку. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста та знищення військовослужбових підрозділів, що обороняються на цьому напрямку. Російські окупанти поцілили шахедом об'єкт критичної інфраструктури на Сумщині, повідомляє обласна військова адміністрація. Унаслідок цього влучання було знеструмлено Шосткинську, Глухівську та Ямпільську громади. Станом на ранок майже дев'яносто тисяч споживачів по всій Сумській області тимчасово без електроенергії. Загалом у ніч проти другого жовтня росіяни випустили по Україні тридцять два ударних безпілотники. Силами Пе Пе О було збито одинадцять Бе Пе Ел А у Кіровоградській, Одеській, Сумській областях. Чотири ворожі дрони вийшли з повітряного простору України у напрямку Росії, а ще десять через протидію РЕБ були локаційно втрачені у північних і центральних регіонах. На Одещині після вранішньої ворожої атаки безпілотників поранені двоє водіїв вантажівок, один з яких громадянин Туреччини. Ціллю росіян була припортова та прикордонна інфраструктура в Ізмаїльському районі. Нині постраждалі у стані середнього ступеня важкості в лікарні. Внаслідок атаки на об'єктах спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували вогнеборці Де Ес Ен Ес. У пункті пропуску Орлівка тимчасово були призупинені пропускні операції. Опівдні пункт перетину запустили. Росіяни вранці вдарили по готелю у Слов'янську, що на Донеччині. Поранена одна людина, повідомляє голова тамтешньої міської військової адміністрації. Окрім готелю, пошкоджені приватні будинки. А за минулу добу через російські обстріли зазнали поранень п'ятеро жителів Донеччини. Війська Російської Федерації били по одинадцяти населених пунктах області. Понівечено майже півсотні цивільних об'єктів, серед яких двадцять шість житлових будинків.
Семеро людей постраждали внаслідок ворожого бомбардування міста Дергачі на Харківщині. Населений пункт росіяни атакували близько четвертої ранку. Горіли гаражі, пошкоджені автівки, повилітали вікна у двоповерхових житлових будинках. По медичну допомогу звернулися семеро людей, серед них чотирнадцятирічний хлопець. Також приблизно в цей час окупанти скинули ФАБ двісті п'ятдесят на Харків. У Київському районі міста авіаційний боєприпас влучив поблизу гаражного кооперативу, пошкоджено і приватні помешкання поруч. Люди не постраждали. А напередодні внаслідок ворожого обстрілу Куп'янська спалахнули приватні та багатоквартирні житлові будинки та приміщення станції швидкої медичної допомоги. Постраждав водій бригади швидкої, він у лікарні, та місцева жителька, у якої гостра реакція на стрес. Росіяни вдарили дроном по автобусу в Антонівці, що в передмісті Херсона. Вже у машині швидкої від поранень померла жінка шістдесяти дев'яти років. Її намагалися довести до лікарні, але травми виявилися надто важкими. Загалом в автобусі було двадцять пасажирів. Місцева влада повідомляє про щонайменше ще одну поранену, інформацію уточнюють. А перед цим ворог скинув на Антонівку ще одну вибухівку з дрона. Поранення зазнала вісімдесятирічна жінка, яка саме була на дворі. Пенсіонерку ушпиталили. Трохи раніше там же в Антонівці чоловік і жінка на зупинці підірвалися на міні, обох ушпиталили. Російська вибухівка здетонувала, коли жінка підняла небезпечний предмет. п'ятдесятидев'ятирічна потерпіла зараз у важкому стані з відірваною кистю і стопою. Чоловік, який був поруч, зазнав вибухової травми і уламкового поранення спини. Упродовж минулої доби на Херсонщині росіяни убили шістьох людей, одинадцятьох поранили. Окупанти поцілили по ринку, навчальному закладу, аптеці, церкві, пошкодили майже два десятки хат і багатоповерхівку. Сьогодні на Херсонщині день жалоби за загиблими внаслідок вчорашнього терористичного удару росіян. Як підрахувала місцева влада, за вересень область пережила майже три з половиною тисячі ворожих атак. Росіяни вбили двадцять чотири місцевих жителів, ще понад дві з половиною сотні поранили. Серед них четверо – це діти. Укотре від ворожої атаки оговтується і Запоріжжя. Один загиблий і тридцять п'ять постраждалих – це наслідки російського авіаудару, завданого напередодні серед білого дня. Пілоти-терористи скинули шість, як припускають правоохоронці, фугасних авіабомб, і майже усі вони поцілили по житлових кварталах міста. Одна рвонула на даху висотки та геть знищила покрівлю та фасад, інша здетонувала посеред щільної забудови у приватному секторі. Докладніше Андрій Почтів.
Гуртожиток у спальному районі міста. На його дах серед білого дня упала російська авіабомба. Покрівля та фасад знищені.
Ті, хто може, полишає понівечену п'ятнадцятиповерхівку самотужки. Рятувальники обстежують кожну квартиру, де можуть виявитися постраждалі. Стареньких, що не в змозі пересуватися, до швидких рятувальники несуть на руках. На дворі мешканка висотки розповідає телефоном про пораненого.
Рустама сильно ранило, пол спины вырвало.
Нам жінка на ім'я Ірина каже, йдеться про її сина, що дістав тяжкого каліцтва внаслідок вибуху.
Мы были вот здесь вот внутри, первый этаж. Холодильники подпрыгнули, и взрыв, а сын на улице сильно пострадал.
Декому знадобилася допомога медиків через сильний стрес. Пан Віктор, що мешкає на п'ятому поверсі, каже, у момент вибуху був удома із маленьким онуком. Устигли сховатись.
Повылетали и окна, и рамы, все повылетало. А у кого выше, там, я смотрю, уже побольше пострадали люди. Вовремя ушли в ванну, спрятались. Если бы, может, в комнате были, тогда и стеклом, может, все. Не, с внуком был.
Як він себе почуває?
Перепуганный, конечно, как это, взрыв такой сильный был.
Внаслідок удару по місту сімома авіабомбами на місці загинув співробітник комунального підприємства.
Чергово ворог атакував кабами місто Запоріжжя. Дві категорії влучань – це промисловий об'єкт і п'ять локацій житлової забудови. Загибла людина з насосної станції водоканалу, з каналізаційної насосної станції. Там було травмовано дві людини, одна, на жаль, загинула.
Ще одна бомба рвонула посеред щільної забудови приватного сектору за кількасот метрів від висотки.
Сусіда хата, он, и наш дровник вот там вот, и ему он попало.
Пані Тетяна каже, на момент удару у будинку, від якого лишились самі руїни, нікого не було. Вона ж із родиною дивом не дістала поранень.
Комната, где родственница была, целое окно осталось, поэтому я не зацепила, я возле стенки стояла. Я сидела за комп'ютером, е, чула, як ракета пролетіла, десь бахнула. Второе це у нас було.
Внаслідок авіатеракту росіян постраждало тридцять п'ять людей, серед них троє дітей. Шестеро поранених були ушпиталені. Зруйновано та пошкоджено майже дві сотні будинків. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень було зафіксовано на фронті минулої доби, повідомили в Генштабі. Найбільше на трьох напрямках – Покровському, Курахівському та Куп'янському. На всіх цих відтинках наші оборонці за добу відбили по двадцять п'ять атак ворога. Майже чотири тисячі разів росіяни обстріляли населені пункти та позиції наших військ. Окрім того, вдарили двома ракетами та скинули сто двадцять чотири каби.
Як знищили російську гармату та піхоту, показали у п'ятій окремій штурмовій київській бригаді. На зафільмованому бійцями відео видно, як уразили ворожу позицію. Із цієї гармати росіяни тривалий час тероризували вогнем позиції наших захисників. Влучними ударами міномет противника цілком виведений з ладу, а укріплення зруйноване. Загалом минулої доби росіяни втратили чотирнадцять артсистем, чотири танки, тридцять дві броньовані машини, сімдесят п'ять одиниць автомобільної та спецтехніки і понад тисячу сто бійців. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна збільшить власне виробництво дронів, далекобійної зброї та балістичних ракет, заявив міністр оборони Рустем Умєров під час виступу на міжнародному форумі оборонних індустрій. Задля цього Міноборони вже інвестувало чотири мільярди доларів у розвиток української промисловості, а наступного року планує збільшити фінансування. Міністр підкреслив, що відомство активно працює над залученням іноземних партнерів до створення спільних підприємств для розвитку оборонної індустрії. Участь у цьогорічному форумі взяли понад двісті вісімдесят компаній. Під час заходу були укладені нові важливі угоди, які посилять безпекові можливості України. З топ-менеджерами провідних оборонних компаній світу зустрівся і президент Володимир Зеленський. Подякував за попередню співпрацю і висловив сподівання щодо майбутнього. Переніс сім операцій та отримав шість літрів крові. В одній з лікарень Дніпра медики врятували тридцятирічного бійця, який втратив ноги через російський обстріл позиції на Бахмутському напрямку. Нацгвардійця Кирила доправили зі стабпункту з украй низькими показниками, але медикам вдалося повернути його до життя. Нині чоловік самостійно дихає, мріє якнайшвидше стати на протези та побачитися з донечкою. Історія від Софії Богуцької.
Групками штурмують, держимо ми вже там то село півтора году.
У палаті реанімації тридцятирічний нацгвардієць Кирило вже самостійно дихає та розповідає про свою бойову роботу. Працював навідником міномета і зо тиждень тому отримав поранення під час обстрілу своєї позиції на Бахмутському напрямку.
Прилетіло. Помню, що зразу вибух і, коротше, ноги просто под, подкосило, я впав. Бачу, ног немає.
Боєць каже, попри щільні обстріли його швидко евакуювали, бо поранило ноги і відлік йшов на хвилини.
Уже у евакі я їхав, мене хлопці раз тормашували. Братику, братику, давай там этот. Потім уже чую, отрізають мені вже в машині ноги. Ну, я вже розумію, що, що все. Буду я на, на цих, на ходулях.
Кирило одразу лишився без однієї ноги. Спершу був стаб-пункт, потім дорога до лікарні у Дніпрі. Тут в одному з медзакладів бійця буквально повернули до життя.
Гемоглобін при поступленні тридцять два. Це межа, за якою вже смерть. Гостре порушення роботи нирок, діаліз.
Життя менше, ніж на волосинці. Але реаніматологам вдалося врятувати.
Та не вдалося врятувати медикам іншу ногу Кирила. Він загалом переніс сім операцій, отримав шість літрів донорської крові. Весь час поруч із ним дружина Катерина приїхала із Сум.
Ти моя маленька. М-м-м. Дякую тобі. Прийшла.
Вже рука працює.
Та ну як, чуть-чуть так трошки телепається.
Як ти себе почуваєш сьогодні?
Отлично.
Я чи свіжий такий.
Отлично. Ну, вчора влили к этот, крові нової. <laughs> Так що дали уколи, зробили перев'язку.
Пара разом уже чотири з половиною роки, одружилися вже під час служби Кирила у війську.
Дружилися ми в двадцять третьому році, другого лютого.
В Славянську.
Разом ми... А я часто приїжджала туди.
Командир.
Командири.
Нас там.
Був його підрозділ, його розрахунок.
<laughs>
Днями у лікарні відбувся день донора, і Катерина вирішила теж здати кров для таких же тяжко зранених бійців.
Виявилося, що в нас одна група з ним. Перша. Моєму чоловіку перелили шість літрів крові. Це врятувало йому життя. Я дякую тим людям, які здавали кров.
Доноркою стала також ще одна дружина бійця, який теж перебуває у реанімації.
Він втратив око, і в нього дуже сильне поранення е, кишківника. Ну, мелкі рани, е, осколочні, рук, ніг. Я не вперше здаю. Чому? Ну як? Якщо моєму мужу допомогли, як я можу комусь не допомогти? Ну, це мій обов'язок.
Стан же Кирила уже стабільний. Далі його чекає евакуація до тилової лікарні та реабілітація. Її розпочати боєць прагне якнайшвидше, щоб стати на протези. І навіть подумує повернутися до війська. Вдома ж на бійця чекає маленька донечка.
Поставити чоловіка на ноги, купити будинок, жити там з дитиною та нашими тваринками.
Побудь і жінкою, і вернуться назад. Ну, помагати своїй бать, ну, бать, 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 батьківщині.
Софія Богуцька, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
У Дніпрі затримали подружжя, що працювало на російську Еф Ес Бе. Вони шпигували за українською Пе Пе О та підпалювали об'єкти Укрзалізниці. Про це повідомляє Служба безпеки України. Фігуранти діяли в парі, мали чіткий розподіл обов'язків під час виконання ворожих завдань. Наприклад, жінка розвідувала місця базування підрозділів протиповітряної оборони Зе Ес У, які прикривають місто від ракетно-дронових атак росіян. Отримані відомості передавала своєму чоловікові, а далі він меседжером пересилав розвіддані Еф Ес Бе. Окрім цього, дніпрянин влаштовував підпали. Задокументовано, що він спалив релейну шафу на одній з головних ліній залізничного сполучення в регіоні.
Процес загоряння агент відзняв на камеру свого телефону для звіту перед російським куратором. Під час обшуку у затриманих вилучено засоби підпалу, ворожі агітки та мобільні телефони із доказами комунікації з Еф Ес Бе. Зловмисники перебувають під вартою. Зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна, його спільниці – вісім років тюрми. Я не розумію, на що сподіваються люди, які працюють на Еф Ес Бе і так чи інакше виявлять, та так, що гроші не встигнуть отримати. Але, як бачимо, ворог є і всередині країни, тож треба бути пильними. Побачимось за п'ятнадцять хвилин. Залишайтеся з нами.